Так, друзі, наступна гра розпочалася. Ще одна вивіска із найвищого дивізіону. АТЛ проти Тех Юнайтед. Охріменко. Лисюк. Вербенко. На Охріменка. Топал повертає. Топал низом котить. Топал! О, 10-та хвилина, Тех Юнайтед веде в матчі з АТЛ. Олексій Топал. Кучинський. Олександр Семенов. Поперечна передача. Перехоплена Костишиним. Проти нього Ком. Андрій Лисюк грає направо. Знову Деркач. Передача правою бровкою. Костишин. Простріл від Костишина. Підскок від технаря Зуєва. Деркач. Костишин. Костишин у ближній на кутовий. Все готово до розіграшу. І Вербенко. Реагує голкіпер. Добивання. Тюк. АТЛ з гри. Деркач повертає. Лисюк праворуч. Костишин. Момент! Влітає м'яч у ворота. Це гол від АТЛ. І 1-1. 17-та хвилина. Майданчиком. І котить ліворуч. Артем Вербенко повертає АТЛ. І розвернутися вийшло. Вербенко набрав. Вербенко правіше. АТЛ. Є перехоплення від Мозгового. Віталій Ващук, він на голкіпера. Андрій Лисюк вантажить. Прийом Денисов. І відскок провокує від нього Топал. Зараз випад зворотній. Мозговий з лету піймав партнер. Перехопивши на власній половині передачу від опонента. 1,5 хвилини по перерві команди зіграли. Є в нас один фол.
Горове, ні, це Денисов у нас, друзі, опинився на м'ячі. Так що ти робиш? Що ти робиш, Зуєв? Стародубець повертає. Чим завершиться атака? Удар! Лисюк брався. Лисюк розганяє. Денисов. Денисов. Лисюк. Артем Охріменко. Андрій Лисюк з м'ячем, голкіпер він на Михайла Денисова в штрафній зоні. АТЛ момент. Вербенко, друзі, рефері. ВАР дивитимуться рефері. Шестиметровий виконуватиме Артем Охріменко. Артем Охріменко забиває 6 метрів. Номер 21. АТЛ починає лідирувати у матчі з технарями. Рахунок стає. Коваль. Вербенко. Костишин. Вербенко зупиняє біля лінії поля і прокидає до штрафної зони, що виробляє АТЛ у штрафній зоні суперника. АТЛ трошечки знущається над Юнайтед в цій атаці. 12 очок, але й від Атлетіко зможе відірватися АТЛ на відстань трьох залікових балів. Кучинський.